Росія готувалася до чергового удару по Україні. Ракети вже стояли на пускових, двигуни заведено, координати задані. Але в одну мить усе пішло шкереберть. Масовані вибухи прокотилися країною окупантів, а подекуди вибухівка Р Ф здетонувала просто на місці. І це обернулося непоправною втратою. Просто над Москвою, над військовими базами, над головами власного населення. Відплата, яку вже не зупинить ніякі перемовини. Вам варто побачити це. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події і про вибухи, які відбувалися на Російській Федерації. Українські дрони атакували низку регіонів Росії, зокрема Новочеркаськ. Там пошкоджено залізничну інфраструктуру, яку саме використовували В П К та окупаційна армія. Втрати незмірні. Також, за словами російських ЗМІ, під ударом була місцева ГРЕС, теплова електростанція, і трагічний інцидент набуває кошмарних ознак. А місцеві жителям повідомили про численні вибухи, шум двигунів, дронів і спалахи у небі.
Прям над нами летит. Ля-ля-ля. Прям вот где-то тут.
Згодом стало відомо, що внаслідок атаки Б П Л А у Новочеркаську також виникли перебої з електропостачанням. Світло, зокрема, зникло у будівлі собору у місті. Також, за даними рашистів, у Новочеркаську під ударом опинилася і будівля Ростелекому, російської телекомунікаційної компанії. Підприємство надає послуги місцевого і далекого телефонного зв'язку та широкосмугового доступу до інтернету. Водночас, за інформацією про українського каналу, у Новочеркаську Б П Л А влучив точно по об'єкту будівлі залізничного вокзалу. Залізничний рух у Ростовській області було паралізовано внаслідок масованої атаки. Крім цього, у передмісті Ростова прогреміло від двох до п'яти вибухів, а в Таганрозі щонайменше п'ять, які супроводжувалися характерним звуком двигунів у небі. Інформацію про атаку по ГРЕС та залізничній інфраструктурі також підтвердив і керівник Центру вивчення окупації Петро Андрущенко та керівник Ц П Д при Р Н Б О Андрій Коваленко. За словами Коваленка, цей логістичний вузол з'єднує стратегічні напрямки: Ростов-на-Дону, Воронеж, Волгоград, Каменсько-Шахтинськ. Саме через цей вузол здійснюється перекидання техніки, боєприпасів, паливних ресурсів та особового складу до кордону з Україною. Також у Новочеркаську зафіксовано функціонування логістичних підрозділів центру М Т О Південного військового округу Р Ф. Це структура, що відповідає за розподіл озброєння, пального та боєкомплекту. Йдеться в повідомленні.
Він додав, що вузли на зразок Новочеркаська – це артерії, якими живиться воєнна машина Росії. Без них постачання на фронт зупиняється. Ну і, до речі, напередодні в Ростовській області було також атаковано військовий аеродром Міллерово. Військовий експерт Сергій Грабський розповів про наслідки цих ударів по В П К росіян, тож давайте послухаємо далі уважніше.
Саме такі, саме такі операції, вони не можуть вплинути на дроновий терор окупантів, тому що для дійсно подавлення дронової загрози нам потрібно нанесення швидкісними, високо, нанесення ударів швидкісними та високоточними боєприпасами. На превеликий жаль, дрони можуть вражати стаціонарні об'єкти, але якщо ми говоримо про використання їх проти динамічних об'єктів, такими як є позиції, наприклад, пускові позиції, пускові райони запуску дронів або, наприклад, балістичних ракет, то, ну, вибачте, цей вид зброї для цього просто не призначений. Адже, самі розумієте, швидкість є недостатньою, і поки наш дрон долетить до тої позиції, її вже не буде. А, звісно, якщо говорити про те, чи можемо ми наносити удари по об'єктах, де дрони виробляються, так, безумовно. Е, і ця зброя може бути використана саме для нанесення ударів по цим самим об'єктам. А, але загалом треба дивитися трошки вперед, тому що противник так само готується, противник так само удосконалюється, противник так само розглядає питання, як можна завадити таким ударам, а, зменшуючи ефективність використання наших з вами дронів. Тому, скажімо, дрони займали і поки що займають свою певну нішу, свою певну нішу у системі стратегічного впливу на ворога, але треба вже думати про щось інше.
Ну а тим часом губернатор Ростовської області підтвердив атаку дронів на Новочеркаськ. Шахт, М'ясниківський, Радіоново-Несвітайловський і Аксанський райони. Він стверджує, що в різних частинах міста через падіння дронів сталися вибухи й пожежі, підірвано автомобілі. Ну і до слова, сигнал повітряної тривоги через загрозу Б П Л А було оголошено у семи областях Росії. Якщо ж говорити про інші вибухи на території рашистів, то варто зазначити, що в Москві стався загадковий підпал авто глави заводу дронів для армії Р Ф. За даними джерел у розвідці, інцидент стався на вулиці Виразковій один. Зловмисники підпалили автомобіль «Мерседес-Бенц», який належить, власне, керівнику компанії. Як зазначається, це підприємство займається виробництвом дронів, електродвигунів, електрогенераторів та трансформаторів для забезпечення потреб російської армії. Ба більше, останніми днями Москву та область часто атакують безпілотники. Міський голова Москви Сергій Собянін повідомив про дрони, які прямували у бік столиці.
За даними російських ЗМІ, ці атаки здійснюють Збройні сили України з використанням безпілотників типу «Лютий». Зокрема, сили безпілотних систем Збройних сил України завдали чергового удару по цілях на території Росії, пов'язаних із військово-промисловим комплексом країни-терориста. Цього разу під атакою безпілотників опинився і також нафтохімічний завод. У районі підприємства прогреміли потужні вибухи. Момент атаки на завод опублікували очевидці в телеграмі. Місцева ж влада попереджала про загрозу атаки безпілотників після опівночі. Незабаром в аеропорту Самари було введено тимчасові обмеження на прийом і випуск повітряних суден. Роботу аеропорту було паралізовано приблизно на три години. При цьому очевидці опублікували в мережі відео з прольотом численних безпілотників в районі міста, де розташований нафтохімічний завод. Також росіяни скаржилися, що в момент атаки прогриміли сильні вибухи. Варто також зазначити, що в момент атаки на території Самарської області запроваджували тимчасові обмеження мобільного зв'язку і інтернету. Місцева влада заявила, що цей необхідний захід допомагає пригнічувати безпілотники. А от місцеві жителі скаржилися, що не чули сигнал тривоги і вибігали з квартир у спідній білизні. Крім того, росіяни заявили, що БПЛА намагалися збити із стрілецької зброї, але більшість спроб були безуспішними. Керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко підтвердив, що нафтохімічна компанія – це один із найбільших підприємств Росії у сфері газоперероблення та нафтохімії, яка входить у виробничий ланцюг ве пе ка, опинилася під атакою. За його словами, підприємство виробляє компоненти, які застосовуються у виробництві багатьох типів вибухівки. Ну і конкретно вони використовуються для артилерійських снарядів, авіаційних бомб, касетних боєприпасів та ракет. Обсяг переробки приблизно один мільйон тонн на рік. Проте, як ми бачимо, рашисти не припиняють обстрілювати й українські міста. Цього разу ударні дрони ворога залетіли в Дніпропетровську область. Під ударом був Кривий Ріг. Про вибухи повідомляють місцеві у соцмережах. За даними Дніпропетровської обласної військової адміністрації, вісім дронів збито, але без влучань, на жаль, не минулося. Зокрема, у Кривому Розі частково зруйнований приватний будинок, ще чотири пошкоджені. Зайнялися будівля, що не експлуатувалася, приватне підприємство і сонячні панелі. Вогонь уже загасили, але понівечено також приватне підприємство. Постраждалих в усіх випадках, на щастя, немає. Окрім цього, також в одному з районів області понівечене фермерське господарство, потрощена ес ге-техніка, трактори і комбайни. Виникла пожежа. Пошкоджено магазин, амбулаторію, спортзал, школу, заклад культури і адмінбудівлю. Нікопольщину ж ворог обстрілював з важкої артилерії. Гучно було і в Марганецькій і Покровській громадах. Там пошкоджено два приватні будинки. Також вибухи лунали і в Сумах. У деяких районах міста після цього зникло світло. Далі цитую.
Ворог знову атакував об'єкти цивільної інфраструктури нашого міста. У результаті частина Сум залишилася без електропостачання. Деякі медичні установи працюють на генераторах, повідомив начальник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров та виконувач обов'язків мера Сум Артем Кобзар. За його словами, усі екстрені служби наразі працюють над ліквідацією наслідків ворожої атаки. Зі свого боку Григоров також повідомив, що ворог атакував цивільну інфраструктуру Сумської області. Далі цитую. Роботи з відновлення тривають, проте повернення електропостачання може зайняти деякий час. Робимо все можливе, щоб прискорити процес, додав він. Ну а тим часом у селищі Великий Бурлук Харківської області рятувальники ліквідували пожежу на ринку, що сталася внаслідок атаки російських безпілотників. На жаль, там постраждала жінка. Про це також доповідають і в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Зазначається, що напередодні армія Р Ф завдала удару безпілотниками по території ринку у Куп'янському районі. Внаслідок влучань виникла пожежа торговельних павільйонів на площі близько п'ятдесяти квадратних метрів, яку ліквідували вогнеборці. Окрім цього, пошкоджено будівлю поштового відділення та інші торговельні об'єкти. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково реагуйте на сигнали про повітряну тривогу та проходьте в найближче укриття, якщо такі будуть лунати у вашому регіоні. Слава Україні!